Всім привіт! Мене звати Діма Довгий. І сьогодні ми будемо грати. Ой. У, у бедварс, короче. Сейчас, подождите. Сейчас заходимо і будемо. Короче, сейчас все. А, я тільки я самий перший під'єднався. Нормально. Зачем? Зачем? Боже. Капець. Навіщо я туди нажав? Це... Почекайте, сейчас я Control, Mouse Settings, отакого ось поставлю. Щоб воно мені не скользило тут того, такого ось. Ну, щоб не сильно, типу. Так, ось соло, погнали. Я четвертий вже приєднався, це вже нормальніше. Трохи. Головне мені зараз не нажимати на кроватку. Тому що це буде дуже-дуже погано. Так. Ем... Так, ось п'ять секунд залишилося, і, в принципі.
Завтра доїдеш в школу, сьогодні їдемо урок.
Е, так. Так, нам потрібно шістдесят штучок максимально, або хоча б п'ятдесят. п'ятдесят штучок, щоб у нас було. Ну, все п'ятдесят одна, мені, в принципі, з головою цього повинно вистачити. Купляємо те, купляємо все. Потім купляємо все.
Нікіта, приберись мух.
Ой. Короче, закладаємо ліжко. Ну, в принципі, ще такого ось заложить. Тому що я дуже багато ендерняка з собою купив. Не знаю тільки навіщо. Отак, отак. Отак. І отак.
Я тобі на телефон скинула.
Ось отак. Тепер ми повинні зараз зробити отак. Купити собі меча і купити собі фаєрбола. Все. Я готовий, в принципі. В принципі, можна такого ось зараз будуватися. Спокійненько, спокійно, спокійно, спокійно. Головне зараз не відпускати шифта. Так. Мені ще залишилося.
Ось сьо, Нікіт, я тобі последнє, що скинула. Ось, Є Т С, сторінка сто тринадцять, там далі йде.
Так. Біла команда вже була ліквідована. Зараз я зелену зламаю.
Що ти лисий? Плаки-плаки, генерал Малдакін. Щас я йому зламаю. Быстро. Зараз треба купити тільки фаербола. І чуть-чуть блоків. Чуть-чуть блоків. Щоб мені, в принципі, стак блоків мені буде. Цього повинно, в принципі, достатньо бути. Чекайте, щас я заберу. Там мені потрібно. Щас я зламаю тут шлях, щоб він не міг перестрибнути. І я зараз швиденько закуповуюся, в принципі, фаерболом. Я знаю, я знаю, як до нього підійти. Я такого ось зверху отакого ось підійду, щоб було нормально. Так, червоних немає, білих немає. Хорошо. Так, ми тут будемо. ку- Зараза аквамариновий. Ні, я просто впав! Я просто впав! Капут. Ну, нормально. Хорошо. Ідеально просто. Погнали ще разочок, в принципі, одну катку. Надіюся, я цю хоча б катку хоча б якось витащу, тому що у мене нуль побед просто тут, на цьому хайпікселі, в соло. Вообще нема у мене тут побед. Мені надо з Саней, блін, играть. Кстати, Україна! Українець! Нормуль. Уважуха таким.
Дивися, що математику зроби. Давай, зайка, давай помаляй
Ukraine мова. Так, давайте быстрее, быстрее. Я синий, я синий, быстрее! Копайся, копайся, копайся. двадцять чотири, все, погнали, го, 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 го. Купляємо це, закладаємо ліжечко.
Ну, поки математику зроби.
Короче, пофіг. Быстрее, такого закладаємо.
Ну, неси сюди і читай.
Быстро, быстро, быстро. сорок два. Купляємо собі е, фаербола. Купляємо по фасту, по фасту, просто по фасту. Купляємо собі жорстко блоків, жорстко блоків.
Або
шістдесят чотири шістнадцять, нормально.
А Діма закончи відео.
Закидаємо це і быстро біжимо просто ла- рашить.
Так. У нього там закладено нормально? Фігово. Ну, в принципі, так само, як у мене. Алівідерчі. Нормуль. Оцей чувак вижив. Уважуха. Так, закидуємося фаєрболом. І кайлом. Кайло мені потрібне. Для того, щоб.
Хорошо, тихенько йди читай.
Так. Я зараз, мабуть, піду тако фастом до зелених. Можна, в принципі, піти. Так. Два смарагди, я біжу прокачувати. Так, тут ще й діаманта забрав. Жорстко, жорстко. Так, забираємо. У нас є ще п'ятдесят два штуки. Закидаємо і це.
Не це.
Лисий! Плакі-плакі!
Ти в школі в п'ятницю не були, це в п'ятницю задавали. Поняв?
А чо? А чо в мене камера не тряслася?
Щас. Ось вчителька скидувала. Ось сто вісім, сто дев'ять. Поняв? Так в тебе є сто вісім, сто дев'ять, сто вісім, сто дев'ять.
Біжу, біжу, бігу, бігу, бігу. Просто бігу, просто бігу. А хорошо, мені ліжко зламали, я сейчас біжу.
Надо, бо тебе в школі не
Просто біжу, просто біжу, просто біжу. Просто біжу.
Вчителька написала сто вісім, сто дев'ять, візьми і перепиши.
Надо хилиться, надо хилиться. Так, він упав, він упав. Я бігу, закуповуюсь.
Ти по... Іди сюди, я тобі об'ясню.
Быстро бігу, по- закуповуюсь, просто біжу, быстро закуповуюсь. Закуповуюся дуже жорстко.
Іди до мене, я об'ясню тобі.
Поки що він не дуже будується. Зараз треба взяти бл- блоків і загрузити їх. Та ну! Ви знущаєтеся з мене. Ой, скільки там время. Ладно, тоді, друзі. Всім тоді до побачення і всім пока.